Доброго дня, друзі! Завершили переобладнання Volkswagen California Van Mobile. Зробили ось такий автомобільчик, там процес робіт ви вже бачили. Кому цікаво, пишіть коментарі, відзнімемо для вас відеоогляд. Перетягнули сидіння, ручку, кермо, карти, зробили підйомний дах, зробили салон, меблі, кухня, мийка, плита. Це діло трансформується в диван. Ми пізніше побачимо фото-відеоогляд. Зараз покажемо вам вигляд автомобіля ззаду. Ось таке це все органайзери, блок управління електрикою. Позаду органайзери. Це все діло підйомне. Тут у нас стоїть додатковий акумулятор, зарядний пристрій, інвертор та все інше. І кому цікаво побачити повний огляд, пишемо коментарі, ставимо плюсики і чекаємо.